Всеукраїнський день відповідальності людини – державне свято України, яке, починаючи з 2021 року, відзначатиметься щороку 19 жовтня у день народження Богдана Гаврилишина, автора Декларації відповідальності людини.
Працюючи на світовому рівні як член наглядової ради Міжнародної академії мистецтв та науки, ще в 2010 році Богдан Гаврилишин дійшов висновку, що світ є нездоровий і для того, щоб змінити ситуацію, потрібно брати на себе відповідальність на всіх рівнях. У 2014 році пан Богдан створив Декларацію відповідальності людини, яка складається з 15 пунктів.
Будь чесним, дій згідно з моральними та етичними принципами.
Підтримуй своє здоров'я у якнайкращому стані, щоб не обтяжувати суспільство витратами на твоє лікування.
Вчися, розвивай свої таланти, здібності і навички протягом усього життя, щоб бути корисною частиною суспільства.
Стався до інших так, якби ти хотів, щоб ставились до тебе.
Будь вільною людиною, тобто будь сам суддею того, що є правда, а що ні, тобто є добре, а що зле. Водночас продовжуй випробовувати свій розсудок, щоб впевнитись, що він відповідає моральним та етичним принципам.
Прагнем до гармонії між особистим, професійним та соціальним життям, будучи частиною громади.
У прагненні реалізації своїх прав не обмежуй прав інших членів суспільства.
Вирішуй якнайбільше проблем та питань на індивідуальному, сімейному, громадському рівнях, щоб полегшити тягар та зменшити витрати на управління.
Обов'язки людини до сім'ї. Бережи культурну спадщину своїх предків, стався до батьків з любов'ю та повагою, за потреби допомагай їм, стався до братів та сестер як до кращих друзів.
Обов'язки батьків до дітей. Люби своїх дітей, виховуй в них етичні та моральні цінності, сприяй їхній освіті та розвитку їхніх талантів та особистостей, виховуй їх як вільних людей.
Обов'язки до суспільства. Допомагай суспільству бути ефективним у наданні таких послуг, як початкова освіта, охорона здоров'я, соціальні послуги. Сприяй добробуту усіх членів суспільства, зберігаючи свою ідентичність. Будь свідомою частиною усієї світової спільноти.
Обов'язки до країни. Будь законослухняним, допомагай своїй країні в рамках власних можливостей підтримувати пріоритети загального блага, повної політичної свободи, адекватного рівня економічного добробуту для усього населення, соціальної справедливості, здорового довкілля.
Обов'язки до майбутніх поколінь. Залиш навколишнє середовище у кращому стані, ніж отримав, із збільшеним культурним спадком, цінностями, щоб уможливити майбутні покоління, бути більш ефективним у політичній, економічній, соціальній, культурних сферах суспільства.
Обов'язки до світу. Будь толерантним та стався з повагою до всіх рас, етнічних груп, релігій, мов, звичаїв. Вивчай різні мови та хоча б базові речі про інші цивілізації. Сприяй розумінню різних культур, їхніх цінностей для мирної співпраці і чесної торгівлі.
Обов'язки до довкілля. Економно та розумно використовуй всі ресурси, уникай забруднення біосфери, допомагай зберегти біологічне та зоологічне різноманіття.
Надихаймо один одного на відповідальні дії і підтримуймо вогонь позитивних змін через власні маленькі та великі кроки.
І важливо пам'ятати, що кожен день – це день відповідальних дій. А 19 жовтня згадайте про свої добрі вчинки, подякуйте рідним та близьким за їхні прояви відповідальності і рухайтеся далі до особистісних та професійних змін.